Всім привіт! Сьогодні в мене дуже смачна і красива страва – це яловича гомілка з овочами. Готується швидко, а яка це смакота! Як готувати? Подивіться відео. Я, як завжди, купую в магазині, щоб кісточка була не дуже велика. Вибирайте. Не завжди це виходить, але що спершу я повинна зробити? Зараз я обріжу цю всю плівочку, ці всі, як кажуть, печатки, і потім будемо маринувати. Так, зараз я візьму отак трішки, не дуже багато, присолю. Додам спеції, які вам подобаються. Я додам спеції до шашлику. Так, прямо так, знаєте, втирайте, як масаж робіть. Далі додам трішки паприки копченої. І отак промасажую, але не дуже, щоб не відділялося. І трішки олійкою. Тепер я оце м'яско викладаю, туди я обрізала. Отак. І отак добре відрізаю ниточки. Я повинна стягнути, отак зв'язати, як рулет, щоб м'ясо не відходило від кістки. Можете декілька разів, можна однією зав'язкою. Дивіться, це в залежності, який у вас шматок, великий чи малий. Отак, щоб воно трималося, ще зверху можна. Отак зав'язали і можете тут залишити. Я три нитки так зробила. Покладу поки сюди. Поки я буду готувати овочі, морква, перець болгарський, що у вас там, брюссельська капуста, що у вас є, все можете використовувати. І цибуля, саме головне, цибуля і часник. Нехай трішки промаринується. Сьогодні я буду використовувати моркву, цибулю, заморожений болгарський перець, часник, кріп заморожений. І в мене є отака брюссельська капуста. Тому все це я зараз подрібнюю. Капусту так і залишаю, подрібнюю часник трішки і моркву. Моркву нарізаю соломкою, не такою дрібною, тому що це все в нас буде довго тушитися. І овочі разом із м'ясом будуть тушитися, тому нарізаємо не дуже тонкими такими брусочками. Брюссельську капусту можна додавати в кінці, цвітна капуста, сині баклажани, все, що у вас є. Але в мене цього нема, тому я додаю те, що в мене є в морозилці. Тут, як кажуть, отака овочна подушка, вона дуже-дуже буде смакувати, тому що там буде такий соус з цього м'яса, коли воно приготується, як холодець, чим схоже на деміглас. Капуста так ціла й буде. Кріп я навіть не буду його нічого з ним робити. Дивіться, який гарний заморожений кріп. Просто так от зверху покладу і м'ясо. Так, це все готове. М'ясо за цей час у нас трішки промаринувалося. Зараз я візьму борошна і добре його отак запанірую в борошні. Прямо сюди борошна насиплю. Це для того, щоб всі запечатати соки, які у нас є У цьому м'ясі. Сковорідка. На сковорідку трішки рослинної олії. І оцей шмат, цю заготівочку ми обсмажимо, закриємо борошно і обсмаження запечатає нам це м'ясо. Нагрівається масло. Я зараз візьму ці овочі. З кришкою беріть посуд. Гарно, правда? Якщо є томати, томати можете додати. Я додам трішки томатного соку, а взагалом буде у нас оце все тушитися, додаючи води. Можна бульйон. Так, часник я не розрізала, нехай буде так, як є. Отаке гніздечко готове. І зараз ходімте до плити обсмажувати м'ясо. Я нагріла, у мене рапсове масло. І обсмажимо, як зазвичай, як ви відбивну, як ви котлети смажите. Не потрібно, щоб там була прямо така шкірочка золотава, просто щоб запечатало. Поки обсмажується, я тут поруч поставила цю сковорідку і налью, я не знаю, ну десь склянку томатного соку, домашнього томатного соку. Дивіться, який він густенький, який він гарненький. Красиво, правда? Так, давайте обережно перекинемо. Отак. О, який вже аромат іде. Отак я прокручувала, бачите, обсмажила тут все. Тепер викладаю в сковорідку. Це отак виглядає. І відразу додаю сюди мілілітрів 300 водички. Накриваю кришкою, закипить і на повільному-повільному вогні будемо тушкувати десь 1,5-2 години, щоб м'ясо стало м'якеньке. Що буде відбуватися, я вам буду показувати. Що закипіло, я перестала на менший вогонь і отак на маленький-маленький, як це вогнику на маленькому, це повинно тушкуватися. Аромат уже стоїть. Яка краса. Ледь-ледь потрібно, щоб кипіло. Ну що, дивіться, 1,5 години прокипіло. Я не відкривала, щоб більше було у цієї рідини. Нитки прямо вже всі зверху посходили. Ну, давайте. Ой, м'якеньке, прямо таке м'якеньке, що можна вже їсти губами. Значить, ми оці нитки обережно всі отак знімаємо, щоб м'ясо наше не розвалити. Так, бачите, воно все. О, три нитки було, я три зняла. Зараз візьму ложечку, прямо від кістки відійшло. Скуштую, яке. Я вам скажу, що я просто, мене не було вдома, я поставила, воно варилося. Ви можете трішки відкрити, щоб оця замаса була загустіша. Але, можливо, мама доливала трішки води, бо я їй це довірила, щоб вона, каже, як не буде рідини, долєш трішки води. Зараз я скуштую за смаком, додам сюди, що там солі, чого не вистачає, і все. Отака краса. Трішки піділью це м'яско. Зараз ложку візьму.
Ой, смачне, але не солоне. Трішки досолю і додам перчику. Можна додати соєвого соуса, що я зроблю, щоб не додавати солі. І поміняю трішки колір цієї підливки, і буде смачніше. Дивіться, я трішки відібрала рідини, щоб воно така більш густа була ця маса. І тепер отак прямо на м'ясо полью соєвий соус і зверху, будемо казати, змию цей соєвий соус, дивіться, як гарно, змию оцією рідиною. Отак я це зроблю. І ще 5 хвилинок і знімаю. Я вам скажу, що ця кісточка, оцей кістковий мозок, який він смачний, коли гарячий. Це просто я вам не можу передати. І він дістається дуже легко звідсіля. Раз скуштую. Бачите, який колір став? Тут був отакий, а тепер такий золотавий. Зараз я скуштую як. Ой, смачно, ой, смачно як. Цукру я не додавала, тут морква дала своє. Все готове. Ось така краса. Давайте будемо куштувати. Зараз я візьму овочі. Ви, якщо хочете, ви можете додати сюди і картоплю. Це за вашим бажанням. І відірву зараз шматочок м'яска. Дивіться, яке м'яско. Яка ж це краса. Дуже гарно. Подивіться, яка красота, який соус. Ледь так притискаю, і м'ясо на волокна розбирається. Це те, що необхідно. Яке соковите, подивіться, яке соковите м'яско. Ну, це не може бути не смачно. Ну, не може, розумієте? Але мені замало солі, я трішки присолю. Капустку можна потім кинути, але я все разом дуже смачно. Беремо таку гарну часникову пампушечку. Так, розриваємо. І потім отак. От. Ні, тут мало. Усюди. А, дивіться, яка красота. Оце те, що лікар приписав. У вас драконити, будь ласка, приготуйте. Дуже смачно. Продаються такі частини в магазині. Це дійсно смачно. А коли воно захолоне, то ця маса вся, вона буде як холодець. Пригощайтеся, будь ласка, беріть великі ложки чи виделки, тарілки і насипайте. Приємного вам! Діліться відео в соцмережах, підписуйтесь, пишіть, будь ласка, коментарі, що ви готуєте, пишіть рецепти, мені дуже буде приємно. До побачення, до нових зустрічей!